Доброго дня! Мене звати Лизовенко Артем, я студент першого курсу історії, ем, історії міжнародних відносин Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. Я сьогодні хочу вам розповісти про обряд е, весільний у селі Романівка Вінницької області Гайсинського району. Е, Весілля в нас розпочиналося так, воно починалося в неділю, е, п- сходилися е, запрошені до молодої і так само й до молодого. Е, Вони п- п- с- заходили до хати, віталися з батьками, е, з людьми, е, клали на стіл калачі хлі- і хліб. Е, Бажаю, бажали провести весільний день якнайкраще, і м, дружки, і весільні люди співали, уже коли вони чекали е, саме молоду розплітати косу. Е, Прийшовши молодий до молодої, е, ку- розплітати косу, молодий захо- почав- заходив до хати, вітався з людьми, е, молодої в хаті не було. І він з дру- дружбою йшов її шукати і, знайшовши, вів її за руку в хату, е, де вже люди чекали. Мати молодої вносить, вносила кожух, вона, е, і, а староста вносив стілець. Е, Вони клали, е, кладуть стілець посеред хати, на стілець клали кожух, і так молода е, сідала на, е, на кожух, е, щоб брати у вельон і вести до шлюбу. Тоді по- починалася е, урочиста хвилина, стра- старший дружка просить благословення у родини, щоб розплітати косу. Пан, е, пане старосто, він говорив, благословіть цьому дитяті росу косу розплітати. Е, І Бог, вони відповідали: Бог благословить три рази. Е, І, і люди, які були в хаті, співали: «Благослови Боже, е, його отець мати своєму дитяті росу косу розплітати». Е, Молодий розв'язує вузлик, потім передає цю роботу дружбі, і всі по одній пелюстоці розплітали друж, дружки. Е, О, старша дружка чека, е, чеш- чесала коси е, і робила молодій зачіску. Потім мати брала хліб, на якому стояв вінок, клав на голову, кладе на голову дочки, а дружба брав фатум і вбирав молоду. Їй допомагають дружки і світилки. Е, Поки молоду чешуть, вбирають дружки, люди співають пісень. Е, Якщо у молодої був рідний брат, і він її розплітав, е, то йому е, то співали теж пісень. Як уже народили молоду, вона вставала з кожуха, е, брала і садовила на своє місце Кожну дружку по черзі. Спочатку сідала старша дружка, а потім вже всі інші, щоб вони теж скоро вийшли заміж. Ось, коли молоду вже народили, вона чіпляє молодому, своєму молодому квітку, ось, і кожна дружка від молодої чіпляє квітку дружбі від молодого. І так само співали дружкам. І вони теж, ну, кожну, як кому співали, вони називали того імена. Ось, так вони знайомляться, потім із ними танцюють, як чіпили квітку, а, а може і колись поберуться. Але жонатим вони не вбирали квіток. Старшого старосту перев'язували рушником, він допомагав родичам о, ну, оправ, ну, весі, з весільними всякими обрядами. Коли вже всі збиралися, приготувалися, весільна процесія вже вирушала до шлюбу. Мати бере образ, а тато брав хліб, ось, і сідають на ослін перед столом, молодята вклонялися перед батьками, і вони казали обоє разом: просимо благословення. Батьки благословляли їх, мати хрестила іконою молодят і каже їй: хай Бог благословить, щастя, здоров'я, добру доленьку, добру годину на довгий вік. Батько хрестив хлібом і теж так благословляв. Молоді схиляють голови і слухають благословення. Потім, потім кланялися три рази, цілували ікону, хліб, батьків, молода ікону і мама, а молодий хліб і батька. Якщо весілля роблять усі разом, то вони вже сідали всі батьки молодого і молодої разом. Тоді мати брала рушник, хустку, подає один кінець молодим, молодята брали за той кінець, і мати їх виводила з хати. Дає молодій ікону Божої Матері давала, а молодому дають ікону Ісуса Христа або Святого Миколая. Ну, були на образах вирчиті рушники. Коли мати виводила з хати дружки і співали їм, мати там називала імена, ім'я нареченої радила, місцем обгородила, сонечком перезала, до шлюбу випроваджала. Спочатку йдуть батьки, вони ведуть молодят, а потім з хати виходять усі люди. О, і коли вже всі вийшли на двір, то зупиняються біля, біля дверей перед хатою, мати бере кропило і свячену водою брала, і так ходила кругом, кругом молодят три рази і кропила їх. Мати виводить молодят за ворота, якщо йдуть до розпису, то їх супроводжувались переважно музики. А якщо вони йшли до церкви, то музики їх музика не грала. Аж як вони вже повінчалися в церкві, вийшли з церкви, то їх зустрічала музики, супроводжували їх додому, Грав оркестр, молодь співала весільних пісень, музики, музика була е, поміркована. Коли співають, то оркестр переставав грати. Ось ой, вони так, щоб був певний порядок, щоб ті заспівали, а тоді музики вже почали грати. Коли вже вийшла весільна процесія з подвір'я, то дорогу від шлюбу і до шлюбу вони теж співали. Ось. Далі біля дверей вони зупинялися і чекали, поки вийде мама і запросить всіх до хати. Якщо мама довго не виходила, то теж співали пісень. Чого ж ти, мамо, не виходите, чого ви нас не питаєте, куди ми ходили, чи добре ми зробили. Мама завела молодят у хату, водить їх, водила їх кругом столу три рази. Вона обвела перший раз, вони сіли за стіл, обвела другий раз, вони сіли за стіл, і обвела третій раз, і теж вони сіли за стіл. Мати виходить, і вже всі ті, що були запрошені на весілля, всі люди заходять до хати, сідають за стіл. Сідали переважно, це були молоді, дружки, дружби, свати, староста. А поки мама виходить, то теж співали. Іде, там називали нареченого ім'я, на посад, зустрічає його Господь сам, сам Господь зустрічав, сам Господь писав, ангели малюють, щастячком дарують. Ось, коли, коли вже молодий і молода брали ложку і пробували першими страви з кожної миски. Тоді вже після них вже всі, всі, всі запрошені люди теж сідали і їли. Ось, люди обідають культурно, в нас цей обряд був, що не співали, не кричали горько, а були, були урочисто горіли свічки в хаті, і вони їли потрошки і е, культурно. Співали різних пісень, ось, а родичі вже їм доставляли різні страви. Ось. Батьки молодої, їхні родичі супроводжують молоду, вже супроводжують, як пообідали, їх додому. І теж співали: «Рости, рости, сосно, все вгору та вгору, іди, Олесе, додому». Ось. Коли молодий іде з гільцем забирати молоду додому, молодий теж ще йшов із хлібом, старший дружба ніс коровай, який був обв'язаний зеленою стрічкою або поясом, інший дружба ніс гільце, з яким весь цю дорогу танцював, а старша сваха в торбі несла дари. Вона несла тещі чоботи, калачі, тестю сорочку або туфлі.
Сестрам різну тканину, ось на плаття, а бабці несла хустину. І всі свати несли хліб. Пара несла один хліб, і, ну, посилалися зазвичай від п'яти до восьми пар. І йдуть забирати молоду, пішли надвечір. Спочатку музика грала марш, співали пісень, а потім дорогою співають і танцюють аж до, сам, до подвір'я молодої. Ось. Далі дружба із гільцем танцює дорогу, а кругом нього свати, свахи і свати з торбою, з хлібом, а старші, старий дружба з короваєм танцюють по одному і разом десь виходило від п'яти до десяти осіб. Вся весільна, всі весільні люди заходять на подвір'я молодої, стають перед порогом, чекають, поки вийде молода. Молодої мати, зустрічати молодого і вся весілля, і вся весілля запросити до хати. Ось, якщо мама довго не виходить, то співали таку пісню. Слава Богу, духу, вийшла теща в кожуху. Якщо кожух, кожух стручкатий, такий зять багатий. Поки мати говорить, обсипають, обсипає житом, цукерками, ось, горіхами. Ось, як, як, як всі заходять в хату, то музики на дворі грають марш, а світилки і свати, зайшовши в хату, теж співали. Спочатку перед порогом клали стіл, коли прийшов молодий, вийшла мама, посипає, посипала, молодий кладе на стіл хліб, три рази вклоняється і цілує хліб. Кладуть горілку або теща п'є до, п'є до зятя і наливає йому. Наливала. За столом сидить молода з дружками, і дружбами молодий з, бояр, з боярами теж стоять перед столом, і йде жвава торгівля. Ось, це в нас називалось викуп молодої. Там говорили різні жарти, примовки, ось викуп прави, править брат молодої, якщо не було брата, то старший дружба. Кинувши на тарілку гроші, молодий має право сісти біля молодої, сідають, вони сідали за, за молодими, всі його родичі. Ось, світилки співали з дружками в цей час, щоб вони вже встали за столом, бо сіла е, родина молодого. Біля столу йшла е, торгівля, брат молодої вимагає від молодого його родини викуп за молодою. Ось, е, і він, коли купили, замість молодої підставляли е, передягнуту або старшу жінку, або, і, ну, або хлопця, бували ще випадки. Ось, коли купив молодий, то відкривав. І всі з цього вже починали сміятися. Потім вже виводили справжню молоду, і коли вже за стіл всі родичі сіли, Е, То дружки вже виходили за столу. Батьки приймають хліб, е, що принес, е, що принесли їм свати. На стіл ставлять коровай, який приніс дружба, і гільце, з яким він танцював весь цю дорогу. Якщо молодий здалеку, то їм давали їсти, а якщо сільський, то молодий бере за руку молоду і всі виходять на подвір'я. Грала музика, вони всі танцювали. Ось е, пісні, е, ну, і ще співали. Пісні співали вони переважно народні, це «Зелене жито», це «Марічка», це «Чорна сива чорна», «Ой, мороз, мороз». Е, Батьки починають говорити все, що дарували.